Вітаю! Сьогодні дізнаємось, що таке нульове закінчення, і будемо вчитися його визначати. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви, склади і речення «У хлібі здоров'я і сила». Поясни зміст прислів'я. Добери синоніми до слова «хліб». Прочитай слова у стовпчиках. Чи у кожному стовпчику різні слова чи форми того самого слова? Сірий, сірого, сірому. Бачу, бачиш, бачить. Сад, садом, саду. Визнач закінчення слів. Чи є закінчення у слові «сад»? Запам'ятай, закінчення може бути нульовим. Його можна визначити шляхом зіставлення з іншими формами цього слова. Для того, щоб позначити, записуємо так. Сад – порожній квадрат. Назар – нульове закінчення, порожній квадрат. Літак – немає закінчення, нульове закінчення, порожній квадрат. Прочитай вірш Василя Шаройка. Хитре місто. В Лондоні тумани часто. Гнат Петрович каже: діти, хто із вас на карті нам його покаже? Подає указку Грицю, але Гриць затявся. Я не можу, бо в тумані Лондон заховався. Як ти розумієш заголовок тексту? Визнач закінчення у виділених словах. У яких словах закінчення є нульовим. Запиши ці слова. Затятися, вперто наполягати на своєму, упиратися. Давай пограємо у слова. В слові переставлені букви місцями. Із слова «дайрек» можна зробити слово «крейда».
Урок, парта, ручка, дошка, зошит, школа. Запиши відгадані слова, познач у них закінчення. Якою темою об'єднано ці слова? Склади і запиши речення про школу. Визнач у цьому слові закінчення. Прочитай скоромовку, навчись її вимовляти. Друга вправа в друкованому зошиті на 42-й сторінці. Осінь листу натрусила, в нірку лиска лист носила. Натомила лиска хвіст, бо хвостом змітала лист. Знайди і випиши слова з нульовим закінченням, познач його відповідним значком. Вправа номер 3. Закресли зайві слова в кожному рядку. Поясни свій вибір. Лисиця, вовк, білка, куниця. Вовк. Сорока, галка, дятел, синиця. Дятел. Лев, буйвол, шакал, зебра. Зебра. Визнач закінчення. Села, А, місто, О, школяр, нульове, човен, нульове, книгою, ою. Доповни загадку словами з довідки і відгадай. Слова в довідці. Сядеш, дешевий, смачний, люблять. Хоч не солодкий, та дуже смачний. Хоч і дешевий, проте дорогий. Сядеш обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, й малі. Хліб. Запиши слово відгадку. Визнач у ньому закінчення. Наведи приклади слів, які мають таке саме закінчення. Запиши їх. Додому на сторінці 63 11 вправа. Склади і запиши три речення про хліб. У кожному реченні познач закінчення у слові хліб. Дякую за увагу. До зустрічі!